1 жовтня Україна відзначає три славетних свята: свято міцності і патріотизму, мужності і самовідданості, свято історії і добра, День захисника і захисниці України та День українського козацтва. Особливим днем для українців 1 жовтня є свято Покрови Пресвятої Богородиці. Це єдине релігійне свято, яке є одночасно національно-патріотичним та державним. Уманський міський центр позашкільної освіти «Територія творчості» щиро вітає наших захисників, у чиїх жилах тече гаряча козацька кров. Зичимо вам міцного здоров'я, незламності духу, якнайшвидшої перемоги та миру. А прагнення відстоювати свою волю та незалежність хай і надалі буде неодмінною рисою українців.
Захиснику, зі святом державним тебе я вітаю, відваги й наснаги тобі я бажаю.
Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів.
Нечисть хижу ми геть проганяєм, що зі зброєю вдерлись у наш дім.
Захисники, нащадки запорожців, ви окупантам вуха надерете.
І з нами правда, ви ж переможете і нашу землю мужньо збережете.
За нашу рідну Україну, що зберегли на всі віки, низький уклін і тричі слава!
Слава, слава, слава! Українські захисники! Навкруги лунає спів, ми нащадки козаків, бережем минулу славу, славу прадідів своїх, бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Гей, ви, браття, хай ми не багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, де щаслива доля, ми нащадки славних козаків.